Вітаю всіх, мої дорогенькі, наслідки мого семидневного лікувального голодування. Сьогодні у мене сьомий день, і я потихеньку буду з нього виходити, да, вечором. Е, які ж наслідки? В общем, сім днів важкувато. Комусь важко перший, другий, третій, як пишуть. Мені важко було шостий, сьомий. Е, піднадоїло. Перші чотири дня ти на азарті, ти на силі волі, а далі вже важкенько. Але про наслідки. Перше, що, естественно, скинула вес. Ну, я не для цього голодувала, я голодувала для, в лікувальних цілях, щоб ушли болезни. Щоб пішли болезни. Да? Е, вес я починала, пішов, я починала вісімдесят вісім і п'ять сім днів назад, сьогодні у мене на вісах утром вісімдесят два. Хорошо пішов вес. От, він, звісно, вернеться, зараз я почну їсти солене остреньке, там з приправами, водичка буде задержуватися. Да? А друге, у мене пропала боль в коліні. Сустави на голод реагують хорошо. А, уменшилися болі в плечах. А, посвітлішав псоріаз. А, та болезнь, за якої я голодувала, як головна моя ціль була, да, вона, я не можу, я не можу сказати, пройшла вона чи ні, тому що я проходжу курс лікування, і я не знаю, це дії таблеток чи це дії голодування. Але, ну, витримати можна, організм очистився. І, звісно, що я нікому не рекомендую голодувати просто так, да? Взяв і перестав їсти. Я голодувала по системі Олександра Ворошилова, наш український лікар, дуже ізвісний, там він топчик в питаннях голоду. І я тютілька в тютільку притримувалась інструкції, яку він е, озвучує в своїх YouTube-відео і які він продає на своєму сайті, да, для того, щоб ти зайшов правильно в город, в голод, правильно проголодував і правильно вийшов. Виход з голода буде длитися теж сім днів. Це не так, що закінчилась голодовка і ти сів наївся. Сьогодні там мізер триста калорій, завтра шістсот, післязавтра дев'ятсот, потім там тисяча двісті, а потім скільки ти вже хочеш. Там на сьомий день ти можеш тільки ну, наїстися, як ти їв раніше. І тому, якщо хтось хоче голодувати, голодуйте правильно, з тюбажами, з клізмами, з очисткою, з правильним входом, правильним виходом. Тому що я дотримувалась просто все тютілька в тютільку. І у мене все пройшло нормально. Не було у мене ні жовтих склер, ні ацетона, ні обложеного язика нальота, ні запаха із рота. Абсолютно ніяких побочок у мене не було, бо я чітко притримувалась інструкції.